Центр міста. Ми спільно із патрульною поліцією та волонтерами рушаємо у двори. Чимало будинків тут мають на перший погляд беззмістовні графіті. Проте, якщо ввести набір літер у пошуковик, з'являються назви телеграм-каналів, через які збувають наркотики. Аби це явище не набуло масового характеру, волонтери разом з патрульною поліцією замальовують інтернет-адреси фарбою.
Не по літерам, а от щоб так чорна була мітка, зрозумів, такий прямокутник. Так. Молодець.
Затримати розповсюджувачів наркотиків доволі складно, зазначають у патрульній поліції. Наркоторговці зазвичай взаємодіють з потенційними покупцями через мережу. Адреси незаконних інтернет-магазинів працівники патрульної поліції фіксують, а потім передають кіберполіції.
Вони безпосередньо вираховують такі телеграм-канали і пабліки, де розповсюджуються наркотичні засоби. Наша задача як підрозділу патрульної поліції, ми також націлені на превенцію, на взаємодію з місцевою владою, з нашими активними представниками громади, для того, щоб запобігти розповсюдженню наркотичних засобів. Ми боремося з наркорекламою на стінах наших будівель, парканів.
Завдяки таким акціям чимало реклами інтернет-магазинів наркотиків не розповсюджується. Втім, нові написи з'являються регулярно, тож важливо завчасно їх прибирати, наголошують активісти.
А саме головне, щоб залучати, говорити, і що Запоріжжя – це наш спільний дім. І якщо ми будемо говорити, що тільки ті повинні робити, ті, то не буде змін. Повинно, щоб громадськість розуміла, щоб ми, як люди, розуміли, що це моє місто, я відповідальна людина в цьому місті.
У разі виявлення написів наркореклами правоохоронці закликають не зволікати і одразу повідомляти на лінію 102 або на сторінки соціальних мереж управління патрульної поліції Запоріжжя. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.